Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати пентхаус, який просто, <laughs> скажімо так, зносить з ніг. Ну, от реально. Бо він ре- пф, немає слів навіть, знаєте, не можу навіть його описати. У вас ідеальне планування, у вас три метри стелі, у вас е, дуже класний Ж К з паркінгом, закритою територією в самому центрі міста. Ви маєте просто крутецьку нову квартиру з ідеальним плануванням. У вас два санузли, кухня, вітальня. А на другому поверсі у вас е, спальня. І також, що у вас тут є, то це власна тераса. Зараз ми вам її продемонструємо. Ви повинні це побачити. Реально, от, бажаю кожному таку квартиру, бо вона неймовірна. На жаль, у нас таких квартир у місті Києві дуже мало. Тут у вас, бачите, є джакузі, територія, щоб подихати повітрям, види, краєвиди, сонце. Ну просто дуже-дуже круто. Реально ідеальна квартира. Я навіть не знаю, от, до чого тут можна приколупатися. От скажіть мені, будь ласка. Я от, знаєте, кожен раз, коли передивлююсь, просто так заліпаю, що аж не можу. Є усе в цій квартирі для вашого комфортного життя. Вона повністю здається з посудою, з усім. Тобто заходьте і живіть. І зацініть цей санузел видовий. Тобто ви миєтеся і наблюдаєте. Клас. Є ванна, і також у нас присутній душ. Бомбезно, правда? Ну і види, зрозуміло. Коротше, народ, чотири тисячі п'ятсот доларів і він ваш.